Два Дніпрові, Карпати, цей голос чути в селах і містах. Ми хочемо усіх вас привітати, здоров'я, щастя побажати вам.
Ласкаво просимо, ласкаво просимо, моя Вкраїно щиро промовля. Ласкаво просимо, ласкаво просимо, багатством наша славиться земля. Багата і щедра наша українська земля своїми полями, лісами і ріками і дібровами. Багата на хліб і пісню, а ще наше багатство — це народні традиції та обряди. У стародавніх слов'ян були різні релігійні свята, що святкувалися у певний час. Слов'яни розділили їх за трьома видами світла. Свята взимку означали народження світла. В народі кажуть: зима прийшла і праздники привела. Здавна існувала у нашого народу чудова традиція вечорниці, віддаючи шану минулому, беручи усе найкраще у наше сьогодення. Ми на вечорницях відроджуємо усе найдорожче, що є у народу: його мову, пісню, історію. Взимку наставала пора відносного перепочинку. Зібрано врожай, зроблено припаси для домашніх тварин, спочивала примерзла нива, а отже можна зібратися в гурт, повеселитися, поспівати, влаштувати забави. Давайте завітаємо до однієї з українських хат, де на нас уже чекає добра господиня та весела молодь.
Добрий вечір добрим людям. Радо вас вітаємо. Українські вечорниці ми розпочинаємо.
Вечір, щедрий вечір, щастя, любі друзі! Гостей дорогих ми вітаємо щиро. Прийміть каравай наш і жито пшениці. Ласкаво всіх просимо на вечорниці.
Українські вечорниці починаємо перший раз. Хай веселий сміх іскриться в серці кожного із нас. Хай дзвінке, веселе слово пружно рветься в небеса. Наша пісня пречудова хай ніколи не згаса.
Голки збирай, вийди, кохана, я працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. А де ж це наша доня?
Мабуть, до свого Гриця пішла.
Та я ж двері зачинила.
А ти пам'ятаєш, як до мене через вікно тікала? Мати тебе також з хати не пускала.
Пам'ятаю, пам'ятаю. Ой, що це ми з тобою сидимо? Скоро ж гості прийдуть, потрібно все прибрати.
Добрий вечір вашій хаті.
І вам вечір добрий.
Добрий вечір, тіточко, люба наша квіточко.
І вам добрий вечір.
Ти за нами сумувала, дівчаточок виглядала.
Звісно, любі, я чекала вам, вечерю готувала, і варенички, і узвар, і чарівних трав відвар. Поспішайте, дівчатонька, все приготувати, бо пора вже вечорниці нам розпочинати.
Зваримо вареничків, біленьких, смачненьких, та й запросимо до нас в гості хлопчиків гарненьких.
Щоб вони разом з нами гарно погуляли, Андріївські вечорниці піснею зустрічали.
А де ж наші хлопці? Може, вони зовсім не прийдуть? Дівчата, годі вам сумувати, давайте краще поворожимо.
Піймала, тож хай тепер оцінять люди, а може, й доля не забуде.
О, та то на Київ дивишся.
Нема чобіт, то що робити? У мене валянки підшиті. Поставлю просто навмання, нехай долю поганя.
О, бачу, бачу, та то Желіхів, тут залишився.
Це символ чистоти і вірності.
А я прикрашу віночок зеленою стрічкою. Це символ оновлення та нового життя.
А я причеплю синю стрічку, це символ мудрості.
Голуба стрічка – символ мирного неба. Нехай саме таким буде небо над нашою Україною.
Заплету я золоту стрічку, символ багатства й благополуччя, щоб наша Україна процвітала.
Стало в хаті холодати, по дровця когось послати.
Я піду, давайте, дітко, наберу дровець влітку.
Ой, а я знаю, як гадати. Треба дрова рахувати. Парна кількість буде в парі, а як ні, хай зачекає. О, вийди заміж, чуєш?
Ще хтось до нас на вечорниці добивається.
Добрий вечір вашій хаті.
І вам вечір добрий. Дякуємо, що зайшли, які новини з собою принесли.
Дівчатонька, те, що вам скажу, і не повірите.
Та що там вже, кажи?
Я Михайла, тітки Орисі, що біля ферми живе, внука з міста бачила, так близько, як оце зараз вас бачу.
За що ти говориш? Я з ним говорила, то я зараз і з вами говорила.
А я з ним навіть цілувалась, отак як і з вами. Але це було зовсім інакше.
Брешеш, не цілувалася.
Це я брешу? Та ти мені просто заздриш.
Це я заздрю?
Дівчата, перестаньте сваритися. Мені Петро сьогодні не освічився, то я собі щось зроблю.
Та нічого ти собі не зробиш.
Це я не зроблю, та я собі нову зачіску зроблю. Його ім'я на потилиці собі вистрижу.
А мій Степан, як не зверне на мене уваги, то я на себе руки накладу.
Як накладеш?
Як? Ось так.
Дівчата, перестаньте сваритись, давайте краще заспіваємо.
Там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Милий мій, а я твоя, пусти мене,
Зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти їй дай такий обід, яка чудова майська ніч, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все, весна іде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Чули ми, що в цій хатині будуть вечорниці.
І хлопцям, і дівчатам, і гостям у нашій хаті добрий вечір, щедрий вечір.
Добрий вечір, хлопці, хоч не знаю, звідки ви, чи з півночі, чи з полудня в нашу хату зайшли. Просим, просим сідати, та з дівчатами пісню заспівати.
Що ж, заходьте, любі хлопці, просим до світлиці, може, з вами веселіші будуть вечорниці.
Вже ж будуть веселіші, адже ми й на язик гостріші, а ви, мов ті миші, сидите у тиші.
А що це у вас так смачно пахне?
Еге, Грицю, куди лізеш? Ти ще не заслужив, а вже їсти просиш. Гаразд, Грицю, так і бути. Покажу, що там є смачненьке в макітрі. Але що я тобі покажу, про те ти повинен приказки розказати, загадки загадати або пісню заспівати. Домовились?
Добре, добре, Одарко.
А що б тобі та ковбаса, та й до носа приросла.
Не мели язиком, як лисиця хвостом. Ти, Грицю, такий мудрий, як той дід.
Ось я ж сьогодні чув. Їхав козак дорогою, дівку надибав, та й читає по всьому указу, козак должен кожну дівку цілувати по разу. Чує дівку, що в указі, та чую, козаче, а заглянь на козаченьку до того указу, чи там не написано, щоб іще по разу.
Дівчата, а ви вже ворожили? Ви такі файні парубки. То може виберете собі серед нас нареченого? Вероніко, вибирай собі нареченого.
Вероніко, може, за мене вийдеш? Я Назар, хазяйський син. Маю дві курки, вона, правда, сліпа на одне око. Маю землю, видимо, невидимо. Скільки дивився і не придивлявся, не побачиш. А що вже худоби? І жуки, і мухи, і гусі. А що вже комарів, світу білого не видно.
Не хочу тебе, парубче. Я хочу багатого, розумного і роботящого.
Вероніко, чим я тобі не жених? Жених, може, не зовсім гарний, та роботящий. Уже якщо візьмусь, то за вуха не відтягну. Спати можу до обіду, а що ж обідати люблю? Обідав би самого сніданку, вибережене, горя не знатимеш.
Не хочу тебе, я хочу багатого.
Може, за мене підеш заміж? Мама каже, що я такий красивий, як місяць, а розумний, як п'ять писарів укупі. Мені б ще таку жінку, як я, а то люди сміятимуться. Ти не дивись, що я такий замурзаний. Ти мене вимий, причеши, і можна під вінець кандибати. А цілуватись я й зараз.
Вероніко, може, вийдеш за мене? Я красивий, розумний і багатий. Заберу тебе в Карпати.
А за тебе вийду заміж з радістю. Поїхали в Карпати.
А хто з вас нам щось смішніше розкаже?
Водою. Сидить сова на городі, крутить головою. Дід сердяга, як побачив, та щось городи, заплутався в буряні, та й наробив шкоди.
У Варварівці густо хати, вітер не провіє. Сама ж мати ложки миє, бо дочка не вміє.
Пішов Гриць в вечорниці темненької ночі. Сидить гуска над водою, вирячила очі. Він до неї гиля, гиля, вона й полетіла. Якби не втік осокою, була б Гриця з'їла.
Час нам калиту випікати, замісимо тісто швиденько. Ти, Надійко, тісто міси, а ти, Марійко, прикрашай колосочками, зубчиками. А ти, Наталочко, викладай навскісний хрест, бо навскісний хрест у нашого народу є символом сонця і вогню.
Гори вогонь ясно, спечи нам калиту красну, щоб ми її кусали і горя не знали.
Водице святице, окропи калиті дорогу від печі до порогу, а від порогу до стелі, щоб ми були гарні та веселі.
Хто вкусить калиту хоч раз, той буде першим серед нас.
Ну, хлопці та дівчата, хто з нас буде починати?
Ой, громадо, чесні люди, я найпершим хочу бути. Їду, їду я до річки, дайте вкусити калити хоч трішки.
Калито смачна й рум'яна, подивлюсь, аж голос в'яне. Скажи, як тебе дістати, як таємницю розгадати?
Калити ти куштувала.
Їсти прошу.
Милі гості, просим сісти, варенички будем їсти, варенички непогані, варенички у сметані.
Вас чекають у макітрі варенички дуже ситні, білобокі, круглолиці, з української пшениці.
Їжте, їжте, просимо щиро, варенички наші з сиром.
Було гарно у вас повеселитися та почати свято.
Вдало веселились, усі весело було. Вечорниці завершились, і, здається, це пройшло.
Дякуємо господині за
Просто не приходить, в серці струночка бринить. До Андрія ваші слова, наче кожному не жить.
Дякуємо нашим дівчатам за цей стіл багатий.
Спасибі щире всім, хто сьогодні в цій залі брав участь у нашому святі.
Шановні гості, все, що в серці мали, вам подарували. Світлу мрії казку, нашу пісню і ласку, щебет солов'їний, слава Україні!
А прощатись час, наші побажання ви прийміть від нас, і вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були, і вас, і в нас, хай буде гаразд, щоб ви і ми щасливі були. Прощавайте, друзі, вам низький уклін, щастя вам бажає всі ми як один.
Бувайте здорові, живіте багато і ще приїжджайте до нашої хати.